Росіяни обстріляли ракетами Харків. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За його словами, серія вибухів пролунала близько 5-ї ранку. За попередніми даними, під обстріл потрапили Новобаварський та Немишлянський райони. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. Російська Федерація використовує АЕС, щоб зіграти на побоюваннях Заходу щодо ядерної катастрофи в Україні. Про це повідомляє Американський інститут дослідження війни. Таким чином, росіяни намагаються підірвати волю Заходу до надання військової підтримки українському контрнаступу та використовувати Запорізьку атомну електростанцію як ядерний щит для запобігання ударам України по російській силі та техніці. Також, за даними аналітиків, російські війська провели серію наземних атак, намагаючись прорвати українські оборонні рубежі на північ, захід та південь від Донецька. При цьому рашисти не вели наступальних дій на півдні України та продовжували оборонні заходи. Росіяни розгортають додаткові сили і засоби ППО на території Білорусі. Про це йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України. Також там повідомили, рашисти обстрілювали українські території переважно зі ствольної та реактивної артилерії. За даними Генштабу, на готовності до застосування високоточної зброї перебувають 4 носії крилатих ракет морського базування.
На Бахмутському напрямку противник провів обстріли неподалік Бахмута, Костянтинівки, Соледара, Зайцевого, Яковлівки, Шумів, Кодеми, Білогорівки, Іванівки, Веселої Долини та Бахмутського. Завдав авіаційних ударів поблизу Зайцевого та Бахмута. Ворог вів штурмові дії на напрямках Володимирівка, Яковлівка, Покровське, Бахмут, Відродження, Вершина, Новолуганське, Зайцеве. Українські воїни утримали позиції та відкинули окупантів назад. Противник продовжує ведення наступальних дій на напрямках Новолуганське, Кодема, Травневе, Кодема, Семигір'я, Зайцеве. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку окупанти здійснювали обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Авдіївка, Павлівка, Піски, Шевченко, Нетайлове, Невельське, Олександропіль та Нью-Йорк. Завдали авіаційних ударів біля Микільського, Кам'янки, Авдіївки, Володимирівки та Мар'їнки. Противник вів наступальні бої в напрямках Новобахмутівка, Красногорівка, Спартак, Авдіївка, Веселе, Піски. Успіху не мав, відійшов.
Забрали два автобуси чоловіків, більшість із яких вантажники. Нова хвиля примусової мобілізації розпочалася на території окупованого Донбасу. Про це повідомляє Головне управління української розвідки. За даними ГУР, окупанти відбирають тих, хто непридатний для проходження служби, та тих, які мали відстрочку. В Алчевську чоловіків забирають посеред вулиць. Тотальна примусова мобілізація триває в багатьох населених пунктах. У розвідці кажуть, на окупованих територіях поширюється невдоволеність серед вже мобілізованих чоловіків ОРДЛО жахливим ставленням командування в окупаційній армії до місцевого особового складу. Зокрема, поширюється інформація, що росіянам видають сучасні бронежилети й каски, а місцевим – амуніцію зразка 1941-45 років. Від початку російського вторгнення в Україну як мінімум 6 російських командувачів були звільнені і 10 російських генералів загинули. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Згадують, зокрема, про звільнення командувачів Східного та Західного військових округів Росії. Генерала-полковника Олександра Чайка було звільнено з посади командувача Східного військового округу у травні 2022-го. Генерал-полковник Олександр Журавльов, командувач Західного військового округу з 2018-го, був відсутній на святкування Дня ВМФ Росії в Санкт-Петербурзі 31 липня і швидше за все його замінив генерал-лейтенант Владимир Кочетков. Також генерал Олександр Дворніков був зміщений після того, як отримав загальне командування операцією в Україні. ЗСУ на півдні знищили 4 російські зенітно-ракетні системи С-300 і зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С-1». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Там кажуть, знищена також 122-мм гаубиця, ворожий безпілотник-розвідник, броньована та автомобільна техніка. Ліквідовано ще один польовий склад боєприпасів та 72 окупанти.
Нашою штурмовою авіацією з долученням тактичного бомбардувальника, винищувачів та гелікоптерів протягом бойового дня нанесено 9 ударів по трьох опорних пунктах, по чотирьох скупченнях ворога, озброєння та техніки, по одному складу боєприпасів та радіолокаційної станції. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 200 вогневих завдань, в тому числі по силах протиповітряної оборони противника.